Сергій – ветеран російсько-української війни. Чоловік розповів, що отримав поранення літом 2023 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Внаслідок вибуху мінометного снаряду пошкодило ногу, говорить ветеран. Сергій живе у Новій Боровій, де, за його словами, немає місць для реабілітації та тренувань ветеранів. Чоловік їздить до тренажерної зали для людей з інвалідністю у Житомирі, яку відкрили на початку 2025 року.
Ще 3 місяці, перенісши 25 операцій, мені пробували врятувати ногу, але вже потім врачі сказали, що потрібно врятовувати життя, а не ногу. І дійшли до того, що потрібно ампутувати. Навіть не думаю в сторону створення якихось умов для людей з інвалідністю, для військових.
Сергій розповів кореспондентам Суспільного, що тренування підтримують його фізичне здоров'я та моральний дух.
Зустрічаюся з побратимами, це спілкування, це щось відходження від дому. А і фізична нагрузка, вона завжди стабілізує покращення сну, апетит, ну, багато процесів, всі ми розуміємо, що спорт тільки на краще. Це один із способів соціалізації, бо я просто знаю по ветеранам, наприклад, нашого населеного пункту, що багато закривається вдома, не знає про ці можливості, зачиняється вдома і реабілітація проходить, ну, дуже тяжко.
Поки що в мене змагання сам з собою. Це самий складний суперник в моєму житті. Переможемо його, а далі на змагання.
Іван, ветеран російсько-української війни, розповів, що йому подобається атмосфера зали.
Багато побратимів. Це мотивує дуже. І немає права здаватися.
Дмитро відвідує спортивну залу впродовж місяця. Чоловік каже, після тренувань покращується настрій.
Стал веселее.
Став веселіший. Спілкування з друзями, своєрідна реабілітація. Поранення отримав 15 серпня 2016 року в Авдіївці. Тяжко було. Весь був мокрий перші заняття. Зараз вже легше.
Дмитро Мороз, тренер житомирської команди з веслування на човнах «Дракон», розповів кореспондентам Суспільного, що у тренажерній залі займається 15 ветеранів. 12 з них брали участь у змаганнях з веслування.
На чемпіонат Європи, чемпіонат світу. В цій залі вони можуть виконувати конкретно вправи, які в більшості підходять для них. І саме головне, що зручність сюди їм добиратись. Вони можуть під'їхати прямо до самого залу, заїхати, зайти без всяких бар'єрності в роздягальню, в сам зал.
Дмитро Мороз каже, що зала безбар'єрна. Вона обладнана пандусом та має окремий вхід до зали для людей, що пересуваються на кріслі колісному.
Частина тренажерів ми спеціально закупляли для того, щоб могли на них тренуватися як веслувальники, також і люди з інвалідністю. У нас є тут конкретно такі тренажери, які тренують витривалість. Можна Любу фізичну підготовку провести в такому залі.
Тренажерна зала для людей з інвалідністю знаходиться на території тренувальної бази Федерації з веслування на човнах «Дракон». Тренування у залі для ветеранів проходять двічі на тиждень, вони є безоплатними.
Ну, я вмію це робити.
За словами Дмитра Мороза, до зали також можуть записатись люди з інвалідністю.
І для того, щоб зекономити.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.